Сесійний день у Львівській обласній раді сьогодні розпочався не з затвердження порядку денного. За менш ніж тиждень до Різдва пластуни принесли обласним обранцям вифлеємський вогонь.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світ і ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь.
Нехай цей вогонь прожене темряву з наших сердець, з нашого життя, нехай прожене темряву з нашої землі.
Після запалення лампадок депутати взялися до роботи, запланували розглянути двадцять три питання. Розпочали з депутатських запитів. Одразу декілька представників різних фракцій запропонували звернутися до Верховної Ради та уряду через законопроєкт у польському сеймі, яким пропонують прирівняти ідеологію ОУН та УПА до фашизму і комунізму.
Може оцінювати як заочно, так
Для нас Українська повстанська армія – це наші діди, наші прадіди, які воювали за волю і незалежність України. І тому я дуже прошу і звертаюся до наших партнерів, до наших друзів, до наших сусідів з Польщі. Давайте зараз відкиньте ці питання. Україна є незалежною державою. Нам не потрібно вказувати, яким чином шанувати наше минуле.
У нас є величезний дисбаланс між тим, як це питання розвивається в Україні і в Польщі. І зрештою від того є певні проблеми. Ну, не можна нікому дозволяти, власне, поплюжити нашу честь і гідність, і це наша принципова позиція.
Заслухали обласні депутати і звіт про програму «Безпечна Львівщина». В році, що минає, з обласного бюджету на виконання програми скерували понад сімсот сорок п'ять мільйонів гривень, сімсот сім з яких витратили на оборонний сектор держави.
В році вісімдесят вісім мільйонів, в двадцять третьому році
Наступного року очікують, сума буде не меншою.
профінансовано вісімдесят п'ять військових формувань. До прикладу, у двадцять третьому році було тридцять два.
п'ятдесятьма двома голосами Львівська обласна рада на сьогоднішньому засіданні підтримала і ліквідацію комунального закладу Львівський обласний центр медико-соціальної експертизи, що розташований на вулиці Бой-Жиленського, п'ять у Львові. Працівників установи звільнять, а документи передадуть до архіву. Це один з етапів реформи МСЕКів, яка стартує з першого січня.
В постанові Кабінету міністрів ми бачимо перелік інтервенцій і станів, де групу інвалідності можна давати зразу біля ліжка пацієнта. Тобто, якщо у пацієнта нема ноги чи нема руки, наприклад, такий стан дозволяє надати пацієнту групу інвалідності зразу.
Заслухали обласні обранці сьогодні і те, як виконали рішення сесії про заборону на території області Московської церкви.
Офіційних закладів, тобто церков, не існує. Але ми бачимо, що сьогодні вони далі десь по підвалах, по невідомих місцях збираються. Що це означає? Що агенти працюють. Тому вважаємо, що потрібно усім структурам правильно працювати і робити так, щоб московських агентів тут не було.
Підтримали депутати також проголошення дві тисячі двадцять п'ятого на Львівщині роком Михайла Вербицького, Ігоря Юхновського, Андрея Шептицького, Ігоря Білозіра та Івана і Юрія Липи. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко. Програма «Очі».